Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: копіювання, переміщення клітинок, діапазонів, зокрема тих, що містять формули. Шановні учні, сьогодні розглянемо приклади в табличному процесорі Excel. Давайте відкриємо Excel та повторюйте ті дії, які ви будете бачити на відео, для того, щоб краще засвоїти поняття роботи з клітинками, з діапазонами, з формулами. І так, давайте розпочнемо. У нас є діапазон клітинок А один А чотири, в якому містяться дані. Виділяємо правою клавішею миші, контекстне меню викликали, і в потрібному місці за допомогою контекстного меню або комбінації клавіш контрол В можемо вставити. Тепер давайте виділимо діапазон комірок в два рази більше, аніж діапазон, який ми копіюємо. Вставляємо, і ми бачимо, що у нас дані дублюються. Одна з комірок у нас містить формулу, яка містить текстове значення, слово перший. Ми бачимо, що у нас формула так само скопіювалась, навіть коли ми розтягнули діапазон комірок. Ось такий простий приклад демонструє, яким чином можна скопіювати комірки. Та якщо ми з вами змінили значення в вихідній формулі, то у даному випадку у нас значення не зберіглось. Наприклад, ми натискаємо в комірку ен один значення дорівнює і посилання робимо на комірку, то тоді у нас відбуваються зміни. Уважно повторіть, будь ласка, ці дії. Це дозволить вам краще зрозуміти, яким чином Excel працює з комірками, з посиланнями. І так, давайте поглянемо ще один приклад, теж дуже важливий. Вводимо в комірку А один значення п'ять, в комірку Б один значення десять, в комірці С один складаємо значення А один плюс Б один. Склали. Бачимо відповідь. В комірку А два давайте введемо значення десять В комірку бе два двадцять. Тепер розтягнемо, і ми бачимо, що у нас відбулось наступне. В комірці а два бе два у нас формула видозмінилась, а в комірці а один бе один залишилась та ж сама. Тепер натискаємо дорівнює, і у нас відбувається наступне. Змінюємо значення, у нас змінюється відповідь. А оскільки в комірці є два у нас посилання на комірку це один, в яка, в якій змінилась відповідь, то у цьому випадку у нас змінюється і відповідь в тій комірці, на яку ми робимо посилання. Копіюємо формулу, вставляємо, вставили. Ось ми бачимо, що так само у нас відповідь двадцять. Тобто ми можемо робити посилання на комірки і можемо копіювати формули. Добре, ось такий приклад. Повторіть, будь ласка, щоб краще засвоїти, яким чином працювати з комірками та діапазоном. Продовжуємо, розглянемо ще один приклад. Вводимо в комірку а один значення десять, в комірку бе один значення двадцять, в комірці С робимо наступне: скласти а один, додати бе один. Бачимо відповідь. Тепер копіюємо, вставляємо і бачимо, що у нас відбулось наступне. У нас відбулася зміна. Чому відбулася зміна? Оскільки у даному випадку у нас що відбулося? У нас змінився діапазон комірок. Вставляємо ще раз, і у нас бачимо значення нуль, тому що дві комірки у нас є пусті. Оскільки у нас відносні так звані комірки, ми в старшій школі далі будемо з вами розглядати, що таке відносні, абсолютні змішані посилання. А ось коли нам необхідно вставити лише значення, то ми вставляємо, ось обираємо лише значення вставку. І у цьому випадку у нас збережеться лише значення. Повторіть, будь ласка. І так, молодці. Повторили, поглянули. На сьогодні такий урок, який більше призначений для того, щоб краще опанувати, яким чином копіювати формули та діапазони комірок в Excel. Спробуйте, повторивши ці дії, можливо, зробити ще різні варіації з комірками, попрацюйте, попрактикуйте. Це дуже корисно для опанування цієї теми та цього програмного продукту. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.